Фармадол таблетки від головного болю.
Марина вже більше тижня мучиться із симптомами застуди. Вона навіть на роботу останні кілька днів не приходила.
Вже тиждень я хворію, в мене болить горло, нежить, закладає вуха, відчуваю слабкість у тілі загалом. Важко дихати вночі, тобто дуже погано сплю і за цього.
Дівчину дивує, що при всіх симптомах немає температури.
Зазвичай при таких симптомах з'являється температура, вона невелика, тридцять сім і п'ять, тридцять вісім, звичайна. А проте цього разу дуже дивує, що температури як такої немає, просто звичайні симптоми, схожі на ГРВІ, але поки що до лікаря не зверталася.
Як виходить із ситуації і чим допомагає своєму організму, розповідає далі.
Рятую зазвичай це гарячим чаєм, п'ю протизапальні пігулки, спреї, таблетки від горла.
А чи відчувають підступи хвороби українці і на що скаржаться найчастіше зараз?
Кашляю, там горло болить, та, та й все.
Нежить, кашель іноді.
Нежить, слабкість, кашель.
Горло і нежить.
Якщо симптоми в українців схожі, то методи лікування різняться.
Я звертаюсь до лікаря, коли я сумніваюся, що зі мною.
Ну, своїми е, аскорбінкою, там. Ну і ще лікар призначає. Без лікаря я не, не приймаю ніякі рішення.
П'ю теплий чай, менше всякої хімії їм, я маю на увазі, там менше ліків, тобто зразу мед їм.
Переважно народними методами. Гарячий чай, інгаляції із трав найчастіше.
Цікаво, що порадять при заявлених мною симптомах у пересічній аптеці. Заходжу і починаю скаржитись на погане самопочуття.
Підкажіть, будь ласка, може щось від нежиттю, від е, горла? Такий якийсь стан хворобливий.
У вас температура є, немає?
Ні, немає.
Плюс евкаліптові масла. Противірусне можна щось взяти, в принципі. Можна ще такі от чайочки, вони чисто будуть полегшувати вам ваш стан.
Mm-hmm.
У наступній аптеці мені порадили...
Тут е, просто воно буде більш як знеболююче.
Таблетки, да?
Да, ну, це Не капсули, а льодяники для розсмоктування.
mm-hmm. від горла. mm-hmm.
А це спрей для носу. Можна взяти групу, наприклад. Це буде як противірусу такого плану дія.
Для об'єктивності заходимо іще в одну аптеку.
Таблеточки чи є?
Є противірусні препарати, які вбирають симптоматику. Чи можна дати таблеточки противірусні плюс чаї. І симптоми, і вірус буде вбивати. Для спрей, льодяники.
Е, спрей.
До слова, вартість препаратів, які рекомендували в аптеках, різниться кардинально. Цікаво, що в останній аптеці мене навіть не запитали про симптоми, а нарахували найдорожче. Ось скільки може коштувати набір із крапель для носа, ліків для горла і противірусних засобів.
Це все разом триста шістдесят шість п'ятдесят.
Угу.
Це пластинки, це двісті сімдесят вісімдесят.
Це буде сімсот двадцять сім гривень.
сімсот двадцять сім.
Тому при будь-яких проявах хвороби відразу проконсультуйтеся з лікарем, щоб не витрачати зайві гроші і не нашкодити здоров'ю.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.